Блискавка освітила всю округу, а жахливий грім оглушив і занепокоїв. Поспішно вибігла вона з сараю, де тримала десяток курей і козу, до маленького будиночка і швидко зачинила за собою двері. Потім увійшла з сіней до кімнати, відсунула завісу і виглянула на вулицю. Низькі чорні хмари робили густі сутінки ще більш лякаючими. Грім і блискавки розривали небо кожну хвилину. «Що за погода?» – сказала старенька, звертаючись до кота Василя, і важко зітхнула. А Петро кудись пішов. Уже п'ять днів не з'являється, цей хвостатий хитрун. Василь замуркотів, ніби зрозумів, що його господиня говорить про молодого вовка, якого Олена знайшла пораненим у лісі два роки тому. Старенька принесла його додому і вилікувала. Перший рік він майже не покидав двору. Він супроводжував її лише тоді, коли Олена ходила до лісу по гриби, ягоди або трави. Але згодом, коли він виріс у здорового і сильного вовка, він почав покидати дім. Поступово його відсутність ставала все більш частою і тривалою. Олена розуміла, що вовк не може жити в неволі, і не сердилася на нього за це, але все ж хвилювалася за свого Петра. Як він там? А тепер, дивлячись на пружні струмені дощу, що лупили землю, вона тихо зітхнула, думаючи про свого улюбленця. Життя Олени склалося так, що до своїх вісімдесяти років у неї не залишилося нікого, крім вірного кота Василя і вовка Петра. Вона звикла до самотності і знала, що не в змозі нічого змінити. Тому вона давно змирилася зі своєю долею, яка була не з легких. Багато років тому, коли Олена була ще молодою жінкою, вона повернулася з роботи додому і якраз збиралася переодягтися і почати готувати обід, коли хтось постукав у хавіртку. Олено! Олено! Ти вдома? Олена впізнала голос Наталії, своєї сусідки, яка жила через дорогу. Так, тітко Наталю, відповіла вона. Вже йду. Поспішай. Йду, сказала Олена. Наталія, захлинаючись від хвилювання, сказала. У машині твій Сергій. Я бачила його в кущах за селом. Не розуміючи, що відбувається, Олена побігла за сусідкою, але незабаром зупинилася від утоми. Наталю, зачекай хвилинку. Скажи мені, що сталося. Дурна дівчинко, я вже сказала тобі, насилу дихаючи, відповіла Наталія. Сергій розважається в машині з якоюсь міською дівчиною. Я поверталася з ферми і побачила їх. Давай зловимо їх на гарячому. Я ж казала тобі, не дозволяй йому працювати таксистом. Він гарний хлопець, а ти лише махала руками і вплутувалася в неприємності. Гей, куди ти йдеш? Наталія була ще більше спантеличена, побачивши, як Олена розвертається і йде у бік дому.
Вона наздогнала її і схопила за руку. Що з тобою? Як ти можеш так чинити? Відпусти, коротко сказала Олена і подивилася на розчервонілу від хвилювання сусідку. Це не твоя справа, розумієш? Приголомшена Наталія лише розгублено дивилася на неї. Але Олена вже підійшла до будинку і зникла за хавірткою. Сергій повернувся додому лише через кілька годин. Він усміхнувся дружині, сказав щось лагідне, запитав про вечерю і пішов мити руки. Олена відчувала, як її горло стискається сталевим обручем, не даючи дихати. Нарешті Сергій помітив її стан і підняв брови. Що з тобою? Виглядаєш так, ніби не жива. Ти хвора чи що? Це правда. Насилу прошепотіла Олена. Це правда, що ти був сьогодні в кущах. Очі Сергія блиснули страхом. Проте він швидко взяв себе в руки і підійшов до дружини. Олено, що ти робиш? Іди, Сергію, сказала Олена. Я вже зібрала твої речі. Іди. Сергій кинувся до її ніг, гаряче запевняючи її в своїй любові, в тому, що між ним і тією жінкою не було нічого серйозного, що він просто втратив голову і сподівався, що Олена ніколи про це не дізнається. Він говорив ще щось, але вона не хотіла його слухати і знову вказала на двері. Іди. Вона ніколи не сказала йому, що чекає дитину. Сергій подивився на неї з почуттям провини, потім вийшов і більше ніколи не повернувся. Через кілька днів його знайшли мертвим у його машині. Поліція прийшла до будинку Олени. Її допитували, дізналися, що у неї немає алібі. Слідчий, сорокарічний чоловік із суворим поглядом і вузькими стиснутими губами, розтягнув їх у презирливій усмішці. Задоволена. Помстилася цій людині. Він наставив тобі роги, а ти наділа петлю йому на шию. Ти поїдеш надовго. Обіцяю тобі це. І він стримав свою обіцянку. Ніхто не слухав пояснень Олени. Ніхто не вірив у її невинуватість. Справу було підготовлено дуже швидко, і суд визнав її винною. Мати Сергія, Софія, не зводила з неї ненависного погляду під час усього процесу. Насправді вона не вірила в її провину. Але не могла пробачити їй того, що Олена вийшла заміж за Сергія, єдиного сина, перед яким увесь світ лежав біля ніг. І ким він став поруч із нею? Таксистом. Ні, не прощу тобі цього.
Ніколи не прощу. Софія врешті-решт закричала і гірко заплакала, закривши обличчя руками. Коли Олена вийшла на свободу, їй було вже за сорок. Але вона все ще вірила у своє щастя, тому що десь там, на волі, чекав її син Іван. Вона народила його у в'язниці і кілька місяців була найщасливішою жінкою на світі, тому що у неї був він, її маленький син. Її навіть перевели в кращі умови утримання. Але потім, потім його забрали. Олена думала, що Софія подбає про свого онука. Тому написала їй, але не отримала відповіді. Коли Олена прийшла до тями після ув'язнення, сусідка сказала їй, що Софія незабаром після смерті сина продала квартиру, поїхала і не залишила нової адреси. А хлопчик? З нею був якийсь хлопчик, мій син. Олена мало не задихнулася від цього удару. Не знаю, байдуже знизила плечима сусідка. Виглядає так, ніби у неї ні. Кого не було. Не пам'ятаю ніякої дитини. Ні, не пам'ятаю. Олена намагалася докопатися до правди і дізнатися, куди віддали її дитину, але ніхто не хотів з нею розмовляти. А коли вона пригрозила, що знайде вихід, їй пообіцяли знову посадити її за ґрати і просто прогнали. Олена залишилася ні з чим. Повернулася в свій будинок, який за роки її відсутності перетворився на руїну. Відремонтувала його і почала жити, не очікуючи, що радість коли-небудь постукає в її двері. Але одного разу щастя спробувало повернутися до Олени. Приблизно через два роки після її повернення почалося будівництво нової контори в селі, і на місце прибула бригада теслярів і мулярів. Олена разом з іншими жінками погодилася готувати для робітників. І одного разу, коли вона подивилася на чорнявого красеня Миколу, який стояв перед нею, її очі блиснули його проникливим поглядом. Вона зрозуміла, що через місяць чи два він піде і забуде про неї. Але її серце билося часто і не заспокоювалося. Ніби розуміючи її занепокоєння, одного вечора він постукав у її двері. «Я тут», – сказав він і простягнув до неї руки. Олена потягнулася до нього, ніби потрапила у безмежну прірву. Ніхто в селі не знав про їхні зустрічі, а коли прийшов час Миколі їхати, вона сказала: «Давай попрощаємося зараз, Миколо. І, будь ласка, не приїжджай більше». «Олено, я одружений. Я не можу залишитися з тобою», – сказав він із почуттям провини.
Я не прошу тебе про це, усміхнулася вона і доторкнулася до свого живота. Олена знала, що знову чекає дитину, і була дуже щаслива. Тепер у неї знову була мета в житті. Вона не сказала Миколі про дитину. Знала, що вдома у нього ростуть сини. Навіщо йому ще хтось на стороні? Вона просто раділа тій можливості, яку несподівано надала їй доля. Вона не збиралася наполягати ні на чому, не збиралася руйнувати сім'ю Миколи. Вона знала, що більше ніколи його не побачить. І хай так буде. Їй було важливо лише те, що всередині неї зародилося нове життя, і вона легко розлучилася з тим, хто допоміг їй стати щасливішою. Ніхто з жителів села навіть не знав про вагітність Олени, а вона сама ні з ким про це не говорила. Взагалі, вона уникала людей. Вони, не забуваючи її минулого, не намагалися подружитися з нею. Олена звикла до своєї самотності. Навіть коли йшла купатися на озеро за селом, вона обирала усамітнене місце і довго засмагала там, ховаючись від допитливих очей. Олена була на четвертому місяці вагітності, коли сталося дещо непоправне. Вона вийшла на берег, але не встигла зняти халат, як почула крик дитини. Це був хлопчик, який заплив надто далеко і не розрахував своїх сил. Олена без вагань кинулася йому на допомогу. Їй вдалося витягнути його, коли він уже був під водою, і поплисти з ним до берега. Люди кинулися на допомогу і витягли його на сушу. У метушні вони не відразу помітили, що сама Олена, втомлена від боротьби з водою, потонула. У лікарні вона прийшла до тями і відразу схопилася руками за живіт. Лікар, що стояв поруч, похитав головою. Олена не закричала, не заплакала, а завила, як смертельно поранена тварина. Літо закінчилося. Настала осінь, а весну змінила зима. Олена нічого не помічала. Для неї кожен день був таким же, як і попередній, і всі фарби життя зблякли. Але час не стоїть на місці, і роки, як гладкі лінії, ковзали по старіючій Олені. Діти народжувалися і росли поруч, ставали батьками. Старі люди мали онуків і правнуків, але у Олени нікого не було, крім кота Василя і вовка Петра. Тому вона завжди турбувалася про них, як про найближчих. Черговий грім вирвав стареньку з роздумів, і вона мимоволі здригнулася, а потім скрикнула від подиву, коли почула стукіт у двері. Ніхто не приходив до її дверей протягом дня за гарної погоди, а тут, у розпал ночі, під час бурі, хтось прийшов. Олена злякано притисла руки до грудей. Стукіт повторився, і старенька, відкинувши всі сумніви, підійшла до дверей і відчинила їх. На порозі стояла промокла до нитки молода жінка. Петро сидів поруч із нею і дивився на свою господиню розумним поглядом.
Олена охнула і поспішила сказати. Петре, кого ти до мене привів? Ти, заходь. Заходь, прошу. Як ти можеш стояти в таку погоду? Дякую, незнайомка тремтіла від холоду і намагалася обійняти себе руками, щоб зігрітися. Олена дістала з шафи рушник, теплий халат і вовняні шкарпетки. Ось, Люба, перевдягнися. Я поставлю чайник і накрию на стіл. Незабаром Дарина, так звали несподівану гостю Олени, почала розповідати старенькій свою історію. Навіть не знаю, з чого почати, зітхнула вона. Я дружина багатої людини. Його звуть Юрій. Ми разом уже багато років, і всі вважають, що у нас все добре. Але я ніколи не була щаслива жодного дня. Чому? Здивувалася Олена. Мабуть, тому, що мене видали заміж силоміць. Мій батько був винен Юрію велику суму грошей. Він працював у нього водієм і випадково розбив дуже дорогу машину. Юрій попросив моїх батьків, щоб вони видали мене за нього. Вони охоче погодилися і наполягли на моїй згоді. А я з дитинства була закохана в іншого хлопця. Владислав теж мене любив. Але він і його родина переїхали в інше місто, і ми втратили одне одного. І ось через місяць після мого вісімнадцятиріччя я стала дружиною Юрія, зітхнула Дарина. Спочатку чоловік грав зі мною, як з лялькою. Тепер я це розумію. А потім я йому набридла. У нього бізнес, постійні зустрічі з партнерами та інвесторами, він весь час у роз'їздах. А я одна в домі. Роками я хотіла мати дитину, але Юрій був проти. Він не може мати дітей і не хоче чужих, як він сказав. І що ж з тобою? Олена підскочила, зворушена її розповіддю. Я завагітніла, Дарина зітхнула з гіркотою. Ні, не думай так. Я не зраджувала чоловікові. Зробила штучне запліднення. Юрій поїхав за кордон, а у мене було час на все. Я думала, він зрозуміє, і у нас буде справжня сім'я. Але він дуже розсердився і вигнав мене з дому. Дуже швидко оформив розлучення. Ти повернулася до батьків? Запитала Олена. Так, але вони теж не хотіли мене бачити. Тато багато кричав, звинувачував, що я підвела сім'ю, що тепер Юрій не допоможе їм і не дасть грошей. Мама теж плакала. Виявилося, що вони збиралися у відпустку. Тепер без підтримки Юрія це було неможливо. То що ж ти робиш? Я пішла з дому і все.
У мене немає грошей. Юрій хотів залишити мене ні з чим. Тут жила моя бабуся. Тому я вирішила приїхати сюди. Може, знайду якихось родичів. Тут. У нашому селі. Олена була здивована. Хто твоя бабуся? Катерина, пояснила Дарина. Але це була моя прабабуся. Бабусю я не знала. Була якась погана історія, не пам'ятаю. Діда Ігоря теж ніколи не знала. Він помер до народження мого батька. Бабуся Катерина жила не тут, а в місті. Я їхала сюди автостопом. Але коли водій дізнався, що я не можу заплатити, висадив мене на середині дороги. Сенс слів Дарини не відразу дійшов до Олени. Вона просто не могла повірити в таку випадковість. Але коли зрозуміла, що бачить перед собою свою онуку, вона різко встала з крісла. Потім розплакалася і без почуттів упала в обійми Дарини. Налякана Дарина схопила рушник, намочила його і почала витирати обличчя старенької. Петро підскочив і, не розуміючи, що відбувається, загарчав. Дарина плакала, але Олена вже почала приходити до тями і тихо застогнала. Моя онучка, моє скарб. Боже, яке щастя, щастя. Дарина, думаючи, що Олена марить, допомогла їй піднятися і відвела в кімнату, де поклала її на диван. Де твої ліки, Олено? Запитала Дарина. І телефон. Я викличу швидку. Ні, мені нічого не потрібно, відповіла Олена. Просто сядь поруч зі мною. Мені так багато потрібно тобі розповісти. Тобі. Мені. Але. Дарина була здивована. Що ти можеш мені розповісти? Щонайменше те, що ти моя онучка, слабо усміхнулася Олена. Встань. Візьми фотоальбом з цієї полиці. Бачиш той синій? Подивись його. Знайдеш одне фото. На ньому я з моїм чоловіком Ігорем і його матір'ю Катериною. Я ніколи не змінювала прізвище чоловіка. Я не винна у смерті Ігоря і відбувала термін за ніщо. О, Дарино, моя дорога онучко, я народила твого батька у тюремній лікарні. Потім його забрали, і я не змогла його знайти. Це неможливо. Просто неможливо, сказала Дарина. Хоча одного разу я запитала у тата, хто була його мати, моя бабуся. І він сказав мені, що вона, ти, була поганою людиною і не хотів про тебе нічого знати. Його виховувала бабуся Катерина, і він її любив. І більше я ніколи не запитувала про тебе. Олена зблідла, як крейда, і Дарина отямилася. Прости.
Я не хотіла тебе образити або засмутити. Просто сказала правду. Я досі не можу повірити, що це правда. Я теж не можу, кивнула старенька. Вона простягнула руку і погладила Петра, який підійшов до неї. Моя маленька, де ти знайшла мою онучку? Як маленька? Усміхнулася Дарина. Знаєш, я ніколи не бачила таких собак і дуже здивувалася, коли він з'явився з темряви і почав нюхати. А потім побіг уперед. Сів. Почекав на мене, а потім знову побіг. Тут же я зрозуміла, що цей навчений пес кудись мене веде. Не знаю чому, але я йому довірилася. Це не пес, онучко. Це справжній вовк. Я його вигодувала. Знайшла його в лісі, коли одного разу пішла по гриби. Він був усього лише щеням. Йому було, можливо, місяць. Мисливці, мабуть, убили його матір і не помітили його. Або подумали, що він не виживе. Але він видужав. Я купила козу тільки для нього, щоб годувати його молоком. Спочатку сусіди проклинали мене. Навіщо ти привела дику тварину в дім? Вовк завжди залишиться диким. Він може зіпсувати сільське господарство або, що гірше, напасти на людей. Але я не дозволила нікому його образити. А він такий розумний. Бачиш. Знайшов тебе беззахисну і привів до мене. Знав, що у тебе проблеми, і не хотів тебе залишити. О, бабусю. Дарина притиснулася до старенької і поклала голову на її плече. Все добре, онучко, сказала Олена. Все буде добре, і ти народиш дитину. І ми разом будемо її виховувати. Не бійся, ми не пропадемо. Наступного дня Дарина зателефонувала батькові і почала розповідати йому про людину, яку несподівано зустріла. Але Іван не хотів її слухати. У мене не було матері, і немає. Була лише бабуся Катерина. А ти повертайся додому. Немає сенсу показувати свій характер. Я не повернуся, сказала Дарина і хотіла додати що ще, але він уже поклав трубку. У селі поповзли чутки, що в будинок старої Олени вселилася молода жінка. Та ще й вагітна. Деякі навіть крутили пальцем біля скроні. Але старенька, твердо вирішивши, пішла до сільської ради і зареєструвала свою онучку. Будемо жити довго і щасливо, сказала вона Дарині і усміхнулася. Бачиш, коли щастя знайшло мене. Ні, бабусю, Дарина обійняла стареньку. Мене теж. Минуло два місяці. Одного ранку до будинку Олени під'їхала машина, з якої вийшли молодий чоловік і літня жінка з палицею. Хто це? Запитала Олена.
Невже це Іван? Вона все ще сподівалася, що коли-небудь її син приїде, і вона зможе сказати йому, що все гаразд. Ходімо в сад, сядемо в тіні, і я розповім тобі все. І довго-довго Олена і Микола розповідали одне одному про те, що сталося в їхньому житті. Але Дарина і Владислав мовчали. У них ще був час для розмови. За тиждень до пологів Дарина і Владислав стали чоловіком і дружиною. Коли народилися близнюки, вся сім'я приїхала забирати Дарину з пологового будинку, бабуся, дідусь Микола і щасливий чоловік з величезним букетом квітів у руках. Усі вже сідали в машину, коли хтось покликав Дарину. «Тату, мамо!» – крикнула Дарина. Олена різко обернулася і зблідла, побачивши перед собою копію Сергія, свого покійного чоловіка. Син підійшов до неї. «Іване, мій хлопчику». «Привіт, мамо», – сказав Іван і усміхнувся.